Скажи, як взагалі виникла ідея займатися декоративними панелями? Не просто займатися, а виробництво налаштувати.
Банально побачив в Тіктоці у китайців. А якщо не банально, то я сам прожив 10 років в Китаї, помітив таку тенденцію. Те, що популярно в Китаї, через роки, мабуть, стане популярне і у нас.
Ну, дивися, одне діло побачить в Тіктоку, а як ти взяв технології, станки, все розуміння, як це все закрутилося?
Знов таки, через мій досвід життя в Китаї поставляв багато продукції в Україну. Я розуміюся, як вести перемовини, де знайти постачальників. Я знайшов постачальників обладнання, розвідав усю технологію, як що робиться. Закупили обладнання, привезли тут. Було не дуже легко, поки ми все налаштували. Наробили величезну кучу помилок, але все ж таки ми випустили той продукт, який задовільняє купців і нас по якості.